Твій досвід проходження відеоігр ідентичний твоєму життю. Погодьтеся, це звучить трохи дивно, але в цьому відео я хочу надати інформацію, яка зможе донести вам суть даного твердження. І як приклад я буду використовувати свій досвід проходження легендарного третього Відьмака, бо для мене це було вперше, а в додачу дуже пізнавально. Тож не гайтимо часу, давайте розбиратися. Нещодавно я вперше зіграв та купив третього Відьмака, безсумнівно через поради моїх знайомих, проходження стрімерів і цікавий світ Неверленду, що затягнув мене після прочитання книг Анджея Сапковського. Мене цікавив геймплей, основний сюжет та сайд-квести з DLC, шикарні дубляжі і, звісно, персонажі. Попросту, мене як великого фаната Відьмака, гра однозначно зацікавила. Однак, під час проходження дещо зрозумів. Награвши 30 годин та перейшовши на Скеліге, мене вже менше цікавила ця гра. Мої дії були пов'язані виключно з основним сюжетом, а на все інше мені було вже начхати. За кілька днів нудної гри я перейшов до, ой йомайо, EA FC та Doom. Далі ви зрозумієте, до чого я схиляю. Я впевнений, хтось вже підмітив, що різниця стиль проходження також із психологією кожної людини. Наприклад, я обожнюю сюжет, пригоди, дослідження та зміну середовища. Через це Відьмаку, Last of Us чи навіть жахливо коридорному Doom мені кортить повністю оглянути своє оточення і знайти щось цікаве. Людині з більш різким характером буде набагато цікавіше грати в екшн-шутери і батл роялі Fortnite, кс2, Call of Duty, наприклад. Ну і звісно є любителі детективів, кінематографічності, лютої кров'янки, м'яса та просто унікального сеттингу. Обожнюю унікальний сеттинг. Виходячи з сьогоднішньої теми, я знайшов основну причину переходу від однієї гри до іншої. Бачите, наша психіка влаштована таким образом. Гравцеві постійно кортить дійти до фіналу, відчути емоції повного проходження гри. Особливо, якщо раніше ви вже це отримували. Через це деякі гравці можуть десятки разів перепроходити певні проекти, що сподобалось їм найбільше або просто дали найбільший ефект від фінальних титрів. Саме це трапилось зі мною при проходженні Відьмака. Мені неймовірно сильно кортіло завершити гру, отримати від цього масу задоволення, попонтуватись цим своїм знайомим, перейти до доповнень. Коли я вирішив дослідити свою проблему, то дійшов важливого висновку. Його рекомендую занотувати і вам. Коли гра набридає, необхідно трохи від неї відпочити. Саме так, не починати проходити новий тайтл, а просто перейти до реального життя.
Загалом, під час ігрової перерви рекомендую спробувати щось змінити в своєму реальному житті. Почати свій канал, вивчити якісь нові навички, погуляти з друзями в м'яча або почитати книгу. Ці прості дії зможуть збагатити не тільки вас, а й ваш ігровий досвід. Виходячи з мого невеличкого дослідження, я дійшов тези, з якої все почалося. Твій досвід проходження відеоігр ідентичний твоєму життю. Дякую вам за перегляд, залишайте в коментарях власні висновки щодо теми відео та пропонуйте нові ідеї для каналу. Бажаю всім приємного геймплею, бувайте!
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass. Booted up my PC.